Привіт! Сьогодні я розкажу про те, як почати худнути та не набирати вагу знову. І так, перше, з чого потрібно почати, якщо ви стали на шлях того, щоб змінити масу тіла, почати худнути, потрібно уявити для себе, що таке здорове харчування і які асоціації з цим словом у вас з'являються. Я можу сказати зі свого досвіду, що найчастіше мої клієнти говорять про те, що здорове харчування – це обмеження, це заборона, це важко, це потрібно багато часу для того, щоб готувати для себе якісь здорові страви. І поки ось ці думки, ось ці уявлення про харчування лишаються актуальними для вас, то шанс того, що ви зміните харчування і будете дотримуватися цього режиму харчування або стилю харчування тривалий час або все своє життя, він дорівнює, ну, можливо, десяти відсоткам, якщо вже так не бути категоричною. Саме тому розпочинати зміни в харчуванні потрібно не з того, що у вас в тарілці, а з того, які думки з'являються, коли ви уявляєте здорове харчування. Тому спостерігайте за своїми думками, за своїми емоціями, коли ви думаєте про харчування, і намагайтеся робити малесенькі кроки, які поступово будуть змінювати ці думки. І пам'ятайте, що для того, щоб змінити думки, потрібно діяти іншим чином. Тобто, якщо здорове харчування – це обмеження, то поступово маленькими кроками робіть так, щоб цих обмежень у вас було мінімальна кількість в раціоні. Звичайно, спочатку це дуже страшно відпустити все, тому намагайтеся робити все поступово. Колись, коли дуже хочеться з'їсти шоколад, їжте шоколад, насолоджуйтесь ним. Якщо ви хочете з'їсти чіпси, їжте чіпси, насолоджуйтесь ними. Головний принцип – це змінити думки. Наступним етапом може бути балансування поступово свого раціону. Я завжди раджу починати зі сніданків. Про користь повноцінних сніданків вже говорить дуже багато досліджень. Саме тому я завжди раджу починати балансувати свій раціон саме зі сніданків, оскільки сніданки допомагають формувати здоровий апетит протягом дня, запускають метаболічні процеси. І саме тому, якщо ви їсте сніданок повноцінний зранку, вірогідність того, що ви переїсте ввечері, знижується. Як же виглядає повноцінний сніданок? Ну, на тарілці у вас має бути якийсь протеїн, якийсь білок у вигляді м'яса, риби, бобових, або, наприклад, яйце, в якому є також повноцінний білок, жири, в яйці також є жири, овочі обов'язково якісь. Також це мають бути складні вуглеводи. Бажано це має бути якась каша або цільнозерновий хліб. Хліб, коли от можна прям подивитися і побачити там певні такі зернятка. Оцей хліб, він може замінити кашу. Ви можете, наприклад, зробити тост, намазати його авокадо, покласти яйце зверху, посипати якоюсь зеленню і зробити собі ось такий комплексний сніданок. І починати працювати зі зміни харчування саме з одного прийому їжі. Зробити фокус уваги саме на ньому, наприклад, на сніданках, як я вже зазначила раніше.
Також іще один такий легкий, можна сказати, шлях – це додати більше овочів в свій раціон. Клітковина, вона сприяє тому, що починає знижуватися маса тіла. Вона сприяє тому, що налаштовуються метаболічні процеси. Тому зробіть також акцент на тому, що з кожним прийомом їжі у вас в раціоні мають бути овочі. Бажано якась зелень, якісь овочі, які ви вживаєте не так часто. Тобто не помідори і огірки одні, а, наприклад, додати овочі, на які ви раніше, можливо, не звертали увагу. Також робити акцент на сезонних овочах, які зараз актуальні і їх можна без проблем купити в супермаркеті. Якщо підсумувати, якщо ви хочете почати худнути, потрібно зробити такі кроки. Перший крок – це з'ясувати, яка основна причина того, що ви маєте не таку масу тіла, яку б хотіли. Саме, на вашу думку, найбільше провокує набір маси тіла. Другий етап – це з'ясувати, що ви можете зробити вже сьогодні для того, щоб змінити цю харчову звичку. Це має бути якийсь легкий, простий крок, який не буде, наприклад, дуже радикальним, як, наприклад, прибрати все солодке з раціону, оскільки це зробити буде надзвичайно важко. Оберіть щось таке, що вам зможе допомогти зробити це в комфортному режимі. Для цього я знову-таки раджу подивитися про переїдання. Моє відео, я залишу лінк під цим відео в описі, ви зможете подивитися. Ще один етап – це збалансувати один прийом їжі. Я пропоную сніданок, але ви можете обрати той прийом їжі, який вам найлегше зробити ідеальним. І ще такий момент, потрібно розуміти, що для того, щоб змінитись, потрібен час. Стосунки з їжею – це найдовші стосунки в вашому житті. І потрібно бути готовими, що буде як злети в цих стосунках, так і падіння, і потрібно це сприймати як норму. І не думати все або нічого. Інколи трапляється так, що немає сил, немає бажання, немає е, просто поганий настрій, не хочеться нічого робити, і відпустити ситуацію на цей час. Коли ви даєте собі таки, таку можливість помилятися, сходити з дистанції, то буде легше відновлювати цей спосіб життя, оскільки, знову ж таки, не буде тих думок, що здорове харчування – це важко, це заборона тощо. А нам найголовніший принцип того, щоб змінити ставлення до їжі, це змінити думки про цю їжу. Це головний, основний такий пункт, який має найважливіше значення у зміні свого харчування. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалась інформація, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І до нових зустрічей. Пока!